Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп.
Перед будиночком дятла Тук-Тука крутиться жовте кільце. Кільце, зупинися. Прикотилося зелене кільце. Тук-Тук, а чи є у тебе інші кільця? Блакитне. Воно дуже гарне. Совеня Хоп Хоп котить кільце бускового кольору. Хм. Хоп Хоп сховався. Совеня, ти де? <laughs> За яким кільцем ховається Хоп Хоп? За бусковим.
Привіт.
Дивися, до нас летить метелик. Жовтий метелик сів на жовте кільце. Ой, ой, кільце упало. Бам! Бам! Тук-тук у захваті, коли кільця падають. Тепер вони схожі на кольорові барабани.
Барабан.
Хоп-Хоп привіз свій іграшковий барабан. Бери палички, Тук-Туку. Чудовий концерт. Пташки, ви куди? Що це?
Схоже на основу до пірамідки. А це верхівка. Важка. Треба відвести іграшку до будиночка Тук-Тука і надіти кільця на основу пірамідки. Хоп-Хоп приїхав на екскаваторі з маніпулятором. Молодець! Сильний екскаватор. Знімаємо верхівку. Піднімаємо жовте кільце і опускаємо його на місце. Зелене кільце, блакитне, бузкове. Ракета готова до запуску. <laughs> Пташки вирішили запустити ракету з гойдалки. Три, два, один.
Запуск!
Ракета летить! <laughs> Можна збирати пірамідку знову.
Ура!
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп.
Це будинок Хоп-Хопа. Хоп-Хоп і Тук-Тук приїхали на мотоциклі.
Привіт!
Цікаво, куди їдуть пташки.
Це гаражі.
Дивися.
Ой, кульки. І каска будівельника. <laughs> Тобі личить, Хоп-Хопе. Тук-тук, а ти відчиняй зелений гараж. Зелені кульки і ще одна каска.
Стрибай.
Як багато тут блоків для будівництва. Ой, Хоп-Хоп сховався. Тук-тук буде його шукати. Хоп-хопе, ти де?
Ку-ку.
Шукай совеня, Тук-тук. За жовтим кубиком його немає. За пірамідкою теж. Де ж він?
Ку-ку.
Ага, ти чув? Ура, знайшов. Тепер давайте будувати. Це бульдозер. У бульдозера попереду велике лезо. Ним можна рухати блоки. Вперед, Тук-туку. Рухаємо червоний кубик. А хто спустив зелений кубик? Хоп-хопе. Совеня керує екскаватором. Це зелена піраміда. Вийшла башта.
<laughs> Равлику, тобі подобається кататися? Хоп-Хоп управно керує екскаватором. Ось так. Пташки побудували фортецю. Тільки ще даху немає. Ось він, жовтий дах. Паркуємо машини. І нумо гратися. Як весело пташечкам. Може, ти теж побудуєш фортецю із кубиків?
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. У цьому будиночку живе совеня Хоп Хоп. У будиночку є сходи, рожеві двері з ручкою кільцем, блакитний дах із віконцем та дві рожеві труби. Вони нагадують вушка Хоп-Хопа. Ой, хто це? <laughs> Привіт, Хоп-Хопе! <laughs> Хоп-Хоп ворушить вухами. Це дятел Тук-Тук. Привіт! Ти прийшов до совеня у гості? Піднімайся драбинкою. Один, два, три, чотири. Тук-тук-тук. Совеня Хоп Хоп. Виходь гуляти. Ой, <laughs> це не Хоп Хоп. Це іграшкові машинки з півником та зайчиком.
Привіт.
Давайте грати. Хоп-Хоп катає машинку, і півник крутить головою.
А Тук-Тук ще маленький. Він не вміє грати правильно. Хоп-Хоп, допоможи. Треба поставити машину на колеса. Ось так. Відвеземо іграшки на дитячий майданчик. Хоп-Хоп знайшов трос. Паровозик з машинок. Чудово!
Паровозик приїхав на дитячий майданчик.
Хоп-Хоп хоче скотитися з гірки. А Тук-Тук хоче скотити з гірки машинку. Важка. Хоп-Хоп приїхав екскаватором з маніпулятором. Він піднімає машину і ставить її на гірку. Друга машинка. Можна запускати.
Один, два, три.
Зайчик поїхав далі. <laughs> Як весело грати разом.
До зустрічі!